Розглянемо розв'язування більш складних ірраціональних нерівностей. Ну, наприклад, такого типу, як х-3 помножити на корінь квадратний з х квадрат плюс 4 менше або дорівнює х квадрат мінус 9. Розв'язувати цю нерівність будемо методом інтервалів, бо методом рівносильних перетворень розв'язок доволі громоздкий і складний. Відповідно, метод інтервалів буде працювати краще. Для того, щоб застосувати метод інтервалів, необхідно х квадрат мінус 9 перенести вліво, що ми і виконуємо. Далі розглядаємо функцію. Область визначення цієї функції розглядаємо умову існування корня х квадрат плюс 4 більше рівне 0. Очевидно, що цей вираз х квадрат плюс 4 буде додатний при будь-якому значенні х. Відповідно, область визначення нашої функції будуть всі дійсні числа утворювати. Далі знаходимо нулі функції. Тобто розв'язуємо рівняння, підставляємо, отримуємо таке рівняння. Далі х квадрат мінус 9 перенесли вправо. Після цього обидві частини рівняння піднесли до квадрата, отримали ось таке рівняння. Зверніть увагу, що в цьому рівнянні х квадрат мінус 9 може бути розкладено як х мінус 3 на х плюс 3. І х мінус 3 у нас ось спільний множник буде. Тому я роблю розкладання на множники оцього х квадрат мінус 9, ось воно. Ну, враховуємо, що воно в квадраті, тому кожен множник до квадрата. Ну і тепер ось х мінус 3 в квадраті, ось, буде спільний множник. Щоб його винести, треба оцю праву частину перенести вліво. Отримали таке рівняння. Далі х мінус 3 в квадраті, ось воно, виносимо за дужки. Ось воно. І в результаті ми отримаємо ось таке рівняння. В других дужках розкриваємо цей квадрат, зводимо подібні доданки. Ось. Ось х квадрат мінус х квадрат взаємознищується. Залишається мінус 6х, а 4 мінус 9 це мінус 5, значить мінус 6х мінус 5 залишається. От таке рівняння у нас вийшло. Підбором можна знайти розв'язки цього рівняння, х дорівнює 3, і тут х дорівнює мінус 5 шостих. Ось ці розв'язки. Таким чином, рівняння наслідок має два розв'язки 3 мінус 5 шостих. Ну і перевіркою я вже перевіряв, обидва ці розв'язки задовольняють і ірраціональне рівняння. Таким чином, функція має два нулі 3 і мінус 5 шостих. 5 шостих. Наступний етап – це зображення На числовій прямій області визначення. Ну, її наносимо спочатку. Наносимо нулі. Відповідно, у нас це буде мінус 5 шостих. Значить, входи мінус 5 шостих. Ось він. І трієчка. Так. Розбиваємо на інтервали. Ну і відразу ж скажу, що на цих інтервалах знаки я вже перевіряв. Значить, у нас виходить мінус, плюс і мінус. Так, це у нас 0. Так. Що нам необхідно? Нам необхідно за знаком нерівності менше рівне нулям. Відповідно, ми будемо мати розв'язки ось цей інтервал. І оцей інтервал містить розв'язки нашої нерівності. Відповідно, далі записуємо відповідь. Значить, від мінус нескінченності до мінус 5 шостих. Отак. Включно, бо нерівність не строга, нулі включається в об'єднанні від 3 і до плюс нескінченності. От таким чином. Так, ну от так. Методом інтервалів розв'язали таку нерівність. Слідуюча нерівність. Ось вона. Значить, вона характерна тим, що тут містяться дроби. Відповідно, згадаємо, як розв'язуються такі нерівності, що ще містять дроби. Також розв'язуємо методом інтервалів. Нагадаю, що якщо нерівність містить дроби, то перед тим, як застосувати метод інтервалів, необхідно її перетворити до такого вигляду, щоб дріб був тільки в лівій частині, і він був максимально спрощений. Тобто оцей дріб ми переносимо вліво, ось ми отримали нерівність. Далі помічаємо, що тут у нас спільний множник, це оцей, що в чисельнику. Тому в подальшому його винесемо за дужки. А зараз додатковий множник х плюс 4 додаємо до першого дробу, до другого дробу додаємо додатковий множник 2х плюс 5.
І таким чином ми зводимо дроби до спільного знаменника. Ось наш спільний знаменник. І ось, як я сказав, корінь оцей ми винесли за дужки. В дужках у нас остається тоді х плюс 4, це оце ось. Відняти 2х плюс 5, це значить мінус 2х мінус 5. Зводимо подібні тут доданки і отримуємо ось таку нерівність. Ось. Ось з цього моменту застосуємо метод інтервалів. Розглядаємо функцію. Область визначення її шукаємо з умови існування корня, оцей вираз невід'ємний, ось я його записав. І умова існування дробу, знаменники не рівні нулю. Ось воно записано. Розв'язуємо цю систему. Нулі квадратного тричлена тут підібрати легко, це буде 3 і мінус 2. Відповідно, починаємо відразу ж і креслити. І так, 3 і мінус 2. Наносимо їх. Так, мінус 2, 3. Так, проміжки у нас получаються ось такі. Значить, тут у нас плюс, тут мінус, тут плюс. Так, розв'язки. Розв'язки, враховуючи знак нерівності, це інтервал від мінус 2 до 3. Я його зафарбую. Тепер розв'язки другий і третій. Всі числа, крім мінус 4 і крім мінус 2,5. Тому всі числа підходять. Крім мінус 4 і мінус 2,5. Отже, треба викинути мінус 4. Кружок не зафарбований. І отут мінус 2,5. Мінус 2,5 не влазить. Так. Спільні розв'язки, ось вони, як бачите, співпадають. Значить, розв'язки системи це будуть числа від мінус 2 до 3. Таким чином, область визначення нашої функції, зараз ми її запишемо. Хай буде таким. Область визначення даної функції буде проміжок від мінус 2 включно і до 3. Також включно нулі у нас входять. Так, це у нас нулі. Так, слідуючий етап. Це нулі квадратного тричлена, я підписав. Слідуючий етап. Знаходимо нулі нашої функції, розв'язуючи рівняння.
Дробове рівняння розв'язуємо відповідно по алгоритму. Чисельник прирівнюємо до нуля. Ну і для корня ми нулі вже визначили. Ось вони, мінус 2 і 3, ось вони визначилися. І для оцього множника нулем буде мінус 1. Ось. Так, усі три нулі, ну, мінус 2 і 3 ми впевнили, що вони входять в область визначення, ось вони, мінус 2 і 3. І мінус 1, якщо підставити в наше рівняння, то воно задовольняє це рівняння також. Таким чином, ми маємо три нулі і приступаємо до нанесення на числову пряму. І так, спочатку наносимо область визначення. Значить, область визначення. Так, область визначення. Мінус 2, 3. Ось наша область визначення. Значить, я її позначу. Ну, скажімо, хай буде так. Це область визначення. Так. До складу цієї області визначення входить також ще оцей 0. Мінус двойка у нас, до речі, 0. Трійка це також 0. Ну і мінус 1. Відповідно, мінус 1. Ось тут у нас десь буде. Це також 0. Функція має 3 нулі. Так, далі маємо інтервали. Значить, тут функція плюс, тут вона мінус. Які інтервали нам потрібні для розв'язків? Ось менше нуля. Значить, тобто інтервал, як бачите, від мінус одиниці до 3. Ось цей інтервал від мінус 1 до 3. Ну і тепер залишається записати відповідь. Тобто розв'язки будуть від мінус 1, всі числа до 3, включаючи мінус 1 і включаючи 3.